Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній у зорі й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, у вишиванці завжди модно і красиво.
А над світом українська вишивка цвіте, пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення, хрестиком покладені в рядки, посплітались, блиснули веселкою ніжність материнської руки. Пісні ще весільної веселої, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти одолали всі шляхи і поверталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні. До Бога звернення, молитва мами.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї нитка, голка, час. Зуміє всі відтінки підібрати, шедевр вийде із-під рук не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечка вікно, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Одягнемо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнемо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Сорочка вишиванка, модно й гарно. Всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно. Однакових нема, усе дарма. Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний. Це оберіг, що завжди захистить.
Вкладає мати душу в вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе і заглядає в хату, заглядає, свій променець, мов ниточку дає. А мати і часу не помічає, все вишиває й думає своє. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагненне батьківське тепло, і пісні журливі величні, в них мого натхнення джерело. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Дивиться згори небесна сотня, йдуть герої в небо без вагань. Ми не можем зрадити сьогодні їхніх світлих мрій і сподівань. І допоки світ, допоки люди, і допоки сонце в небесах, Україно, я з тобою буду на усіх дорогах і стежках. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.